Життя, понад здоров'я, понад сім'ю, понад гроші, понад усе. І для нас це є приклад того, що нам потрібен лідер. На жаль, Україну ми не зможемо збудувати, якщо не буде лідера, який підніметься над людьми, сформує націю, людина, яку ми назвемо батьком нації. На жаль, В'ячеслав Максимович, ну, не потягнув цю ношу, але він був на шляху до цього. І головне, що він для нас чим важливий. От зараз в нашій державі, да, ви чуєте, що головним гаслом є боротьба з корупцією. Нібито всі борються з корупцією, але виявляється, що борються вони просто між собою за те, щоб біля цієї годувальні поближче до неї бути. А в чому полягає боротьба з корупцією? В тому, щоб людина, яка працює на державній службі, не використовувала цю державу в своїх особистих інтересах. І от В'ячеслав Максимович, оце був один з небагатьох державних діячів всеукраїнського масштабу, до якого ніхто не може приліпити будь-який корупційний там пляму, що він використав свої можливості, свою владу, свій вплив для того, щоб особисто збагатитися, для того, щоб там збагатити свою сім'ю, нажити якесь майно. От для нас приклад. Отаку людину ми повинні знайти і таку людину ми повинні підняти над собою. Тому що якщо людина думає про свій бізнес, якщо людина думає там про своїх дітей, онуків, там, своїх родичів, своїх друзів, знайомих, то тоді коли ж він буде займатися Україною? І тому я всім нам побажаю з вами, щоб зараз ми живемо в такий історичний період, який, ну, ми, прибічники національної ідеї, називаємо великою українською національною буржуазною революцією. Саме буржуазною. І ми буржуазні націоналісти, тому що і Степана Бандеру називали буржуазним націоналістом, тому що до влади повинен прийти середній клас. Як от Микола Андрійович казав, що ми повинні бути багатими, ми повинні бути господарями, ми не повинні бути рабами. І тільки тоді, коли середній клас прийде до влади, це люди, які мають власність, люди, які мають хоч невеличкий, але свій бізнес, люди, які нікому не залежні, не підпорядковані, люди, які не будуть голосувати за 100 гривень, не будуть голосувати за 10 гривень до пенсії, як це Павло Лазаренко колись організував. Створив найбільшу партію в Україні за 2 місяці, роздавши пенсіонерам по 10 гривень.
Тільки тоді ми створимо свою незалежну, самостійну, соборну українську державу. І тому наше завдання – об'єднатися між собою самими і знайти між собою справжнього лідера, для якого буде гасло «Україна понад усе», буде насправді сприйматися буквально. Інакше це буде продовжуватися дуже довго, на жаль. Слава Україні!
До слова запрошується громадський діяч, очільник громадської, не очільник, член громадської організації «Євромайдан Січеслав», так? Кабанюк Ігор.
Доброго дня всім. Дякую, що запросили до слова. Що хотілося б сказати от, від імені нашої громадської організації «Майдан Січеслав Дніпро» та й взагалі від молоді Січеславщини. Для нас, для молоді, В'ячеслав Максимович є людина, по-перше, насамперед такою, що започатковувала громадський рух у нас в Україні. Це людина, що поклала своє життя на об'єднання та боротьбу за незалежність не тільки всієї країни в геополітичному сенсі, але й в сенсі ментальному. Тому хочеться сказати і закликати усіх громадських активістів нашого міста у світлі тих подій, що зараз відбуваються, не тільки у місті, а й, зокрема, в міській раді, об'єднатися заради боротьби не тільки з зовнішнім, але й з внутрішнім ворогом. І побудувати, нарешті побудувати в Україні суспільство, в якому буде панувати верховенство права та демократія. Слава Україні!
Шановні друзі, зараз хочу запросити до слова людину, яка теж є легендою в нас в місті Дніпропетровську, учасник повстанських визвольних змагань, в'язень, політичний в'язень совєтських таборів. Просто людина, просто жінка. Зосименко Марія Сазонівна, будь ласка, прошу вас до слова. Тримаю, тримаю.
Шановні друзі, перше всього я вітаю вас із наступаючим 2016 роком.
Ніколи не думали, що ми, оті, які у 40-х роках йшли і змагалися за нашу незалежність, за нашу свободу, доживемо до цього дня, і що будуть майорить синьо-жовті прапори, і що будуть майорить червоно-чорні прапори, і ніхто не буде нас переслідувати, і ніхто не буде нас дорікати. Але вийшло не так. Дуже часто ще й сьогодні нас переслідують, дорікають нам, що ми не борці за самостійну незалежну Україну, а що ми якісь реваншисти або ще не знаю хто, неофашисти. Тоді, коли світ побачив сьогодні, хто є неофашисти і хто нас убивав, убиває і будуть убивати, поки ми будемо стоять на колінах перед ними і лизать те місце, яке не можна назвати. Якщо ми в дійсності нація українці, і якщо ми пам'ятаємо наших героїв, і якщо ми сьогодні їх згадуємо і віддаємо їм шану і славу, значить, і Україна живе, жила і буде жити вічно. Отже, дуже шкода, що сьогодні зібралося дуже мало уже покоління, яке йшло в 40-х роках на боротьбу, їх уже майже немає. Шестидесятники також уже ідуть у небуття. І тільки люди, які вже в 90-х роках діждалися свободи, діждалися того, що Україна стала державою, хоч, може, ще не зовсім незалежною. І 25 років це показали нам. Але це тільки тому, що ми дуже недружні, що ми дуже завжди якось шукаємо не того, чого треба. У нас патріоти ті, яким ідуть великі доходи у кишені. У нас патріоти ті, які мають велику посаду. У нас патріоти ті, які завжди комусь підкоряються. Отже, якщо Україна прожила четверть віку, то я думаю, що вона проживе ще дуже і дуже довго. І виросте покоління, яке все-таки зрозуміє, що вони українці, що вони патріоти своєї землі. Не то, що каже патріоти, але чого патріоти? Треба подумати. Патріоти повинні мати не тільки землю і те, що на землі, не тільки людей, І те, що мають люди, але повинні мати ідею, ідеологію і ціль, до якої вони повинні йти. І якщо наше покоління, яке підростає, в дійсності буде мати ту ціль і буде мати українську ідеологію, українську ідею, що буде завжди сповідувати свої традиції, свої закони, буде пам'ятати своїх героїв, Україна буде жити і українці будуть заможні. І ми дуже сьогодні повинні цінити те, що як нам не важко, як нас не притісняють і як на нас не нападають. 2 роки йде війна, загинуло біля 10 вже тисяч людей. Про це ми дуже мало знаємо, але факт остається фактом. І ще дуже багато патріотів, яких не визнали і, може, ніколи й не визнають. Але Україна живе і буде жити вічно. І я думаю, що сьогоднішній день він нам показав, як не притісняли В'ячеслава Чорновола, як його старалися позбутися, але він живе між нами. І я думаю, що буде жити вічно. І ті герої, які також зараз полягли в боях і відстоюють свою самостійність, ми не забудемо, і будуть вони вічно жити в серцях їхніх дітей, їхніх внуків і їхніх правнуків. Отже, добра вам, єдності, здоров'я, і нехай новий рік принесе нам щастя, тишини, і щоб ми ніколи не ожидали, що будуть свистати кулі, як вони свищуть тепер.